Сьогоднішнє відео хочу приділити такому, як, як би мовити, внутрішньому процесу, проміжному процесу у виробленні мезонії. Для когось, можливо, це не цікаво, але для тих, хто вже слідкує за нами, слідкує за мною і, можливо, просто за створенням бренду, а цей бренд дуже високої якості, повірте мені, дуже високого рівня. Якщо ще, можливо, не досяг, то він досягне, я вам просто це обіцяю. Слово відьми, б'юті відьми. Тож, у нас є нашумівший ось такий продукт. С нуль два. Це молочко для очищення обличчя, для зняття макіяжу. Ну, це, звичайно, не гідрофільний продукт. Він такий кремовий і дуже-дуже ніжний і підходить до досить е, чутливої шкіри для тих дівчат, які, ну, дуже агресив-, дуже важко переносять агресивні продукти. Тож, в ньому, в ньому є екстракт ромашки, масло авокадо, екстракти різних трав, сто однієї трави, екстракти масел і так далі. І зі-, тут є такий злегка охолоджувальний ефект. Це не м'ята, не якісь агресивні компоненти, це такий косметичний компонент, який надає вам е, лімфодренажного ефекту. Я дуже полюбляю ці, цей ефект саме у е, очисних наших продуктах. Він надає свіжості. Тож, було так, а стане так. Для вашої зручності, по-перше, цей продукт почав користуватись попитом і, звичайно, цього об'єму замало, щоб було зручно класти в сумочки і так далі. Але цей варіант не дуже зручний. Як, як я розумію, особисто для себе я би обрала більш, більший об'єм, а також, звичайно, носик. Бачите, ось так ми вирішили зробити. Ми прокручуємо, хоп, в нас носик відкрився, все, продукт відчинено, С нуль два. І що ми бачимо, хоп, з першого разу, бачите, і продукт пішов, все, чого? Бо носик активний. Розумієте? Що як це так, що помпочка не качає? Тому я вам зараз розповідаю оці такі нюанси внутрішні, що в нас теж є деколи якісь моменти, якісь недостатки і недоліки, точніше. І ми ці недоліки по ходу, незважаючи ні на що, ми їх видаляємо, не дивлячись на те, що це продається, це вже класно, про нього є відгуки. Але якщо ми бачимо, що це незручно, ми тут же реагуємо і робимо його зручним. Ось, будь ласка, це те ж саме, це те ж саме, що ми зробили з нашими тонерами. Наші тонери були в невеличких таких, вони і є в невеличких таких та, е, баночках по сто мілілітрів, але наші дівчата почали просити побільше. Тож ми зробили тонери у об'ємі двісті п'ятдесят, а також сто п'ятдесят мілілітрів. Це набагато зручніше. Ну, як то кажуть, приємніше трима-, тримати в руках великий об'єм. Так що, дівчатка, скоро на сайті ви побачите ось таку заміну. Чому? Тому що ми про вас турбуємося. Гарного вечора. І, до речі, скоро восьме березня, а ми теж готуємось до цього.